Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас і ворог, да, зовні. Причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше ззовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце, копиться, це негатив, злості і так далі, ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це ідея соцмережі на людей, коменти, хейт, і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми на. Стільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати як раніше йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент, розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 носів телефон. Люди просто заходять, і у них же що, акаунти часто без аватарок, без номеров телефон, відповідальність є ж ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували. Бізнеси знищували, там ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися в нам да? і там десь горло відпустити один одному. Ну навпаки, ми давимо один одного більше і більше.